Друзі, сьогодні я розповім, як гадалка зламала майже десять років мого життя. Просто це серйозно дуже, тому послухайте уважно це і знайте, як обходити їх взагалі стороною. Як це відбувалося? Я була зовсім молода, мені було, мабуть, двадцять три або двадцять чотири роки, я працювала в ательє закрійником, а напроти був кабінет, де працювала гадалка. В неї був так особистий кабінет, і вона постійно, типу, там приймала своїх клієнтів. Я до неї ніколи не зверталась, я була людина віруюча, я завжди до цього ставилась, осторонь знаходилась. А знаєте, як буває, тут один раз відкритий в неї кабінет, зазвонив телефон, і вона просить, будь ласочка, візьми трубку. Я взяла трубку, щось поговорила, вона: ой, дякую, дякую, почекай, я тобі дещо хочу сказати. Я кажу, та ні, дякую, нічого мені не треба казати. А в той час я зустрічалась, тільки почала спілкуватися з хлопцем, який мені сподобався, і, типу, у нас так все добре було. А вона каже, ти знаєш, от цей хлопець, з яким ти зараз зустрічаєшся, у нього є бабушка, і от вона буде проти того, що ти з ним зустрічаєшся. І після цього каже, і взагалі в тебе брак буде нещасливий, ти розлучишся з наступним там чоловіком, але ти будеш власна, сильна жінка. Я стою в шоці, навіщо вона на мене це все злила, просто всю цю інформацію. Але також я знала, що до неї постійно ходить ще одна знайома, яка каже, що все в неї саме так і збувається, як сказала вона. І я вийшла дуже розстроєна тим всім, що я почула, і думаю, що вона мені наговорила, і все моє життя не склалося. А так як двадцять чотири роки, ще розум не настільки, знаєте, не було ще такого інтернету, не було взагалі телефонів, усього розум не окріпший, не прокачаний, книжок багато не читала з цієї літератури. І ти всю інформацію так сприймаєш логічно, ага, та жінка авторитетна, вона ходить до неї, і в неї все справдилося. І тепер вона тобі сказала, і все, і все, пазли зійшлись, і ти думаєш, все, в мене буде таке життя. І коли ти цю думку настільки сильно раз приймаєш в своє серце, вона входить на підсознання твоє, і ти вже починаєш, якщо тобі сказала, що твого чоловіка на букву К звати, ти вже шукаєш Коля, Костя, кого завгодно. Тобто твій мозок уже запрограмувався, ти це з'їв як реальність свою. І так само я це прийняла для себе як свою реальність. Але я думаю, це не дуже добре, я зустрілася зі священником, ми помолилися, щоб це все пішло геть, те, що мені сказали. Вроді все помолилися, а насправді воно все одно залишилось мені, тому що Тому що для розуму було важливіше, що у жінки тої все виходить, як їй кажуть. Я її особисто знаю, вона їй довіряє, а ця жінка для мене була авторитетом. І тому мій мозок все вже прийняв це як чисту істину. А священник що сказав? Ну ось ми помолились, все, забудь, нічого не буде. І якби я не відчула тієї авторитетності, не відчула того, що все кудись ділось і розвіялося. І через деякий час я з цим хлопцем спілкуюсь, а в принципі, щоб ви розуміли, у кожного хлопця є бабуся, так? І в один момент, може, десь живе, а може з ними, а може десь рядом. Але так вийшло, що ми приїхали до його бабусі в гості. І ось ми поспілкувалися, щось там поспілкувалися, і я так подивилася, ага, бабуся, угу. І може якось себе ще не так проявила. І через деякий час пройшов десь місяць, і ми з ним якось він відморозився. Ми з ним розсталися, і все. І я зрозуміла, бабуся його була проти. Це мій такий, знаєте, як висновок такий твердий. І в мені це ще більше затвердилося. Хоча він не казав, що бабуся була проти. І що відбувається далі? Ти вже все, живеш цією думкою, що ти вийдеш заміж, але ти будеш нещасний в своїй сім'ї, і а, ти все одно розлучишся, і я буду сильна жінка, але одинока. І це просто так працює наша свідомість. Чому я говорю, що постійно слухайте медитації, постійно моліться, проговорюйте собі, яка ви класна особистість, як у вас все легко виходить, все досягаєте. Це дуже важливо. Чому? Тому що ви таким чином програмуєте свій мозок, це так працює. Так от, повернусь до цієї історії, я одружуюся. І ця фонова думка завжди, вона інколи, знаєте, як лампочка підсвічує. Мені так сказали. І все, що відбувається навколо, любий момент, ти вже акценти робиш не на те, що добре в людині, а робиш акценти на те, що погане. І ти думаєш, ага, мені дійсно достався самий найпоганіша людина в світі. Для мене отакої не може бути щось класне, щось круте. От у Даші він, у неї крутий чоловік, у Маші також крутий чоловік, у них просто супер. А в мене, і так занижаєш свою е, вартість взагалі через якісь обставини і через те, що тобі ще сказали, що в тебе нічого не вийде. В мене ось так, отака моя доля, отака моя судьба. І ти починаєш цю думку приймати, типу, це так і є. І постійно все виходить з того, що ти хочеш піти з цих стосунків, піти, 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 тому що в тебе запрограмовано піти. І я можу сказати, що всередині у мене ще була одна ключова, дуже сильна думка. Те, що я завжди хотіла, щоб в мене був один чоловік, і прожити з ним все життя. Я завжди дивилась на бабушку з дідушкою. І це моя сама глибока мрія, от всередині, вона просто, знаєте, яка була от як тверда просто думка така, як, чому, ніяк інакше. Я хочу все життя прожити з людиною, бути щасливою, як мої бабуся з дідусем, і не хочу іншого чоловіка. І я настільки кохаю цього е, чоловіка, якого мені Бог подарував, да? Але через те, що ми не можемо жити разом, я від нього йшла. І це відбувалось не один раз. Я декілька разів ем, збирала речі, їхала, навіть розвелась зі своїм чоловіком, дійсно розвелася. І все, я думала, що вже нічого не вийде, тому що ми не могли знайти розуміння, я не могла його сприймати. Він по-своєму, якісь моменти були, які не розумів, і в нього було своє бачення на життя, і все. А я а, в цьому баченні, а, мене багато чого дратувало, і я не могла це виразити, я це все на свій рахунок дуже сильно сприймала, що це він такий поганий, хоча можна було про деякі моменти спокійно договоритися. І ось до чого я веду, що ця незрілість переводила до того, що ми дуже, дуже нам було важко, складно. Ми не могли побудувати гарні стосунки, через, хоча любили один одного, і через це багато часу втратили на те, щоб щось з'ясовувати, на те, щоб страждати. І велике чудо, я дякую Богу, що в якийсь момент вже прийшла певна зрілість всередині, коли ти зрозумів, що це все, знаєте, була така спроба просто тебе запрограмувати, і ти вибрав цей шлях і йшов за ним. І в якийсь момент а, людина, ну, спілкуючись, знаєте, як приходять інсайти, спілкуючись з однією людиною, він каже, що ні, слухай, так в тебе благословенна сім'я, ти маєш собі прямо отак написати. Бери, отак бере і пише: благословенна сім'я, благословенна сім'я, благословенна сім'я. І коли воно це пише, і я говорю, і воно, знаєте, як входить всередину мене, і я розумію, що мене обманули, обманули, жорстоко, жорстко обманули колись. І хоча правда, ось вона є, благословенна сім'я, благословенна сім'я. І все, над чим треба було попрацювати мені в цій сім'ї, це над особистими кордонами. Просто розставити кордони, як я хочу, як я не хочу. І так само чоловік. І е, А не бути в стосунках жертвою, розумієте? Тому що дійсно багато чого сприймала на свій рахунок, от саме через оцю ситуацію, що тобі промили мозок, що ти не вартий, що в тебе все розвалиться. Тому, друзі, будь ласочка, ніяких гадалок в своєму житті, біжіть подалі від них. Все, що ви можете, це ви можете самі собі. Знаєте, у вас всередині знаходиться цей креатор, цей творець, цей Бог, який створює ваше ідеальне, просто перфект життя. Вибирайте себе в першу чергу, вибирайте найвище е, своє втілення, там, де ця ідеальна картинка. Повірте, прийміть її і живіть щасливим життям. Не ведіться на те, що навколо люди скажуть, сусіди, що у вас не вийде, родичі ваші скажуть, батьки, я тобі кажу, він тобі не підходить. Ні, ви маєте тільки вибрати свою думку, найкращий варіант для вас, вірити в нього, триматися цього варіанту і жити щасливим своїм життям. Я вас люблю, я дуже-дуже хочу, щоб ваша, у кожна ваша сім'я була неймовірно щаслива, щоб ви просто якомога швидше усвідомили багато речей. Зараз багато в інтернеті різної інформації для того, щоб зробити своє життя класним. Люблю вас, обнімаю. Якщо це відео було корисно, будь ласка, поділіться або поставте вподобайку. Па-па!